Так, хтось мені написав, типа, розкажи, як правильно доглядати за зброєю. Так, догляд за зброєю починається з того, що ви поїхали на полігон, похерачили так, що з бронежилета тече, що все мокре, воно має добу сохнути, поки висохне. Каска теж повна води, точніше поту. От, потім вам треба набір для чистки, вам треба якась штука, яка зніме весь нагар, сажу, там, залишки міді і так далі. Я, до речі, використовую зжате повітря, те саме, що для компів, щоб видути спочатку всю грязюку, потім обов'язково треба масло, або дороге, або дешеве, в принципі, пофіг, я не поняв різниці. От, потім задуваєш всю піною, зараз я якраз розібрав, буду задувати, там вже все зібрав, тут зараз розібрав, буду задувати. От. Потім треба все задути маслом, все витерти начисто, маслом змащене, змастити все маслом начисто, а потім насухо. Я використовую звичайну сніжну панду. От, ще тряпочки є. І ще бувають серветки зразу в маслі. От, але ну, я використовую просто масло і паперові серветки, в принципі, норм, все гарно працює. Кому цікаво, <laughs> ще задавайте питання. Не знаю.